Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас приїхало чудове нове надходження «Skoda Rapid», 1,2 бензиновий двигун на 6-ступінчастій механічній коробці передач. Авто 2013 року, офіційне в Україні. Обутий автомобіль 15 радіус зимову гуму на металевих дисках, має чудовий просторий багажник, в якому буде вам зручно перевозити свої речі. Також нас зустрічає задній ряд сидінь в чудовому стані, карти заднього ряду сидінь також в чудовому стані, потолок ніде не затертий, не заплямований. Переходимо до переднього ряду сидінь. Передні карти дверей також в чудовому стані, електропакет, сидіння в чудовому стані, не заплямовані, не затерті, мультикермо, клімат-контроль, акустика. Зазначений пробіг автомобіля 137 тисяч кілометрів. Тому запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також діють програми лізинг та Trade-In. Всім гарного дня!